Працівники медичної галузі готуються до осінньо-зимового періоду. Розпочали ремонтні роботи. Про це проінформував головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Показали дощі, де в нас слабкі міста по дахам. Ремонтуємо водогін в лорочному відділенні, ремонтуємо водогін в наркопсихіатричному відділенні. Поповнюємо за вашим дорученням запас медикаментів і розхідних матеріалів, щоб він у нас ще більший був, на всяк випадок, поки є можливість.
Міський голова дав доручення медикам подбати про переміщення обладнання до укриття.
Організовуйте, у нас резерв обладнання повинен бути максимально переміщений під землю.
У дитячій лікарні також проводилась ревізія санітарно-технічного обладнання в рамках підготовки до осені.
В укритті проводиться облаштування приміщень для розміщення пацієнтів як стаціонарних, так і для амбулаторного прийому. І, як ви вже сказали, за вашим дорученням плануємо переміщувати дороговартісне обладнання в укриття.
Центр первинної медико-санітарної допомоги за 2 тижні поточного місяця отримав чимало гуманітарної допомоги.
Ми отримали дуже багато від наших партнерів медичної допомоги у вигляді медикаментів та розхідних матеріалів, тому створений резерв, запас. Все інше розподілено між структурними підрозділами та видається пацієнтам за необхідності.
Крім цього, працює мобільна лікарня, яка надає допомогу жителям сіл Шосткинщини.
Продовжуємо роботу також по виїзду мобільних бригад, наближаємо медичну допомогу до пацієнтів. На цьому тижні, 17 червня, планується виїзд в село Собич. Поряд з цим нам допомагають і працюють команда Хумедіка.